Цифровий музей «Місто і зброя» відкрили в Івано-Франківську. На сенсорних моніторах у музеї, що у Палаці Потоцьких, фото й відеоматеріали про історію колишнього Станіславова. Також у приміщенні розмістили 7 реплік зброї, а на манекенах при вході – однострої різних періодів – приватної армії Потоцького, воїнів УГА та УПА. Музейний комплекс багатофункціональний. Загалом це формат інтерактивного цифрового музею.
На самому обладнанні є картографічні, іконографічні матеріали, текстові матеріали. Це ті, які проявляють періоди, ті, які підводять до кожної з тем, ті, які пояснюють, власне, ті артефакти, які є репліки, розташовані в вітринах. Окремо є інтерактивні динамічні проекції, які теж вводять, скажімо, створюють атмосферу такого залученості в історичний простір, в історичне середовище, які фактично огортають вас в тому середовищі. Тому засоби сучасні, вони дають можливість якомога ширше, детальніше і доступніше для кожного відвідувача подати інформацію.
Музей «Місто і зброя» відкрили у межах проєкту «Назад до наших спільних коренів». Його реалізували з 2020 року за співфінансуванням Європейського Союзу. Так, із бюджету ЄС спрямували 350 тисяч євро, а з бюджету Івано-Франківська – 40 тисяч євро. За ці гроші виготовили проєктно-кошторисну документацію, оплатили роботу експертів та зробили ремонти.
Всі ці кошти, основна їх маса була витрачена на ремонтні роботи. Можливо, вам не так це помітно ззовні, як глядачам, але цей корпус, який перебував в незадовільному стані, зазнав конкретних змін. Тобто тут усилювалися і укріплювалися фундаменти, тут замінювалися весь дах, робилися системи відеоспостереження, пожежної. При тому всьому сам музей займає тільки частину приміщення корпусу, це десь 120 квадратних метрів. Сам корпус має площу 400 квадратних метрів. Однак всі роботи по фундаменту і даху були зроблені для всієї будівлі. Ось, тому, можливо, на перший погляд буде здаватися, що це маса грошей, а їх не видно. Їх насправді видно, тому що це основа, яка дозволить працювати далі з приміщенням.
Музей зброї стане родзинкою історії міста у межиріччі двох бистриць. Для місцевого шкільного юнацтва та гостей міста це буде чергова екскурсійна локація, яка розповідатиме, з чого починалася Україна. Вікторія Богдан, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.